Ви коли-небудь дивилися на ідеальні городи на картинках і думали: "Ні, це точно не для мене"? Здається, для гарного врожаю треба народитися з лопатою в руках і знати якісь таємні заклинання від шкідників. А що, як я скажу вам, що існують овочі, які прощають помилки? Овочі, які ростуть майже самі по собі і потребують мінімум вашої уваги. Сьогодні ми складемо топ-10 саме таких рослин. Залишайтеся з нами, і до кінця цього відео ви зрозумієте, що ваш перший або наступний урожай буде не тільки смачним, але й напрочуд простим у вирощуванні. Головна помилка багатьох початківців-дачників – це вибір занадто примхливих культур. Помідори рідкісних сортів, баклажани, перці. Вони вимагають досвіду, постійного догляду і можуть легко розчарувати. У підсумку дачці опускаються руки і пропадає будь-яке бажання щось садити. Але ми тут не за тим. Наша мета – отримати гарантований результат, витративши мінімум сил і нервів. Ми обиратимемо не чемпіонів виставок, а надійних бійців, які нагодують вас свіжими овочами просто з грядки. Цей список – ваша страховка від городніх невдач. Отже, ми починаємо наш зворотний відлік найкращих овочів для дачників-початківців. Готові дізнатися, хто ж відкриває наш список? На 10-му місці розташувався справжній спринтер городнього світу та улюбленець усіх нетерплячих садівників. Зустрічайте, його величність зелений горошок. Чому саме він? Все дуже просто. Горох – це майже миттєва винагорода за ваші старання. Він не змусить вас чекати місяцями, нудячись у невідомості. Це ідеальний спосіб швидко відчути себе справжнім агрономом і отримати першу найсолодшу перемогу. Згадайте цей смак дитинства. Хрусткий, соковитий, солодкий стручок, який зриваєш просто з куща. Жоден заморожений чи консервований горошок з магазину ніколи не зрівняється з цим. А тепер найцікавіше – процес вирощування. Він до смішного простий. Вам не потрібна складна розсада та танці з бубном. Навесні щойно зійде сніг і земля трохи прогріється. Просто замочіть насіння гороху на кілька годин у воді. Потім зробіть у землі неглибоку борозну, покладіть у неї набряклі горошини і присипте землею. Полийте все. Найскладніша частина позаду. Єдине, про що попросить вас горох, це опора.
Він дуже любить дертися вгору, чіпляючись своїми вусиками. Для цього підійде будь-яка сітка, старий паркан або навіть просто кілька палиць з натягнутою між ними мотузкою. Спостерігати, як він росте, це окреме задоволення, а збір врожаю перетворюється на захопливе заняття, особливо для дітей. Тож горох – це не просто їжа, це ваш перший впевнений крок у світ успішного садівництва. Рухаємося далі нашим списком надійних городніх бійців. Під номером 9 у нас розташувався не один овоч, а ціла команда. Це листові салати та всіляка зелень. Їхній головний секрет і величезна перевага для новачка – це принцип «зрізав і знову росте». Забудьте про складне формування щільних голівок, як у магазинного салату «Айсберг», які потрібно довго чекати і оберігати. Тут усе набагато простіше і приємніше. Ви просто виходите на свою грядку і відщіпуєте або зрізаєте кілька зовнішніх листочків для вечері. А рослина при цьому не гине, вона продовжує рости з центру, постійно випускаючи нове й нове листя. Це ваш особистий нескінченний зелений конвеєр свіжості. Такі сорти, як Орлоло Росса, дуболистий, а також звичайний шпинат або пряна рукола – ідеальний вибір. Посіяти їх простіше простого. Не потрібно вимірювати сантиметри між насінням, просто розсипте їх по поверхні вологої грядки, злегка прикрийте землею і поливайте. Навіть якщо ви посієте їх занадто густо, не біда, ви будете просто проріджувати їх, відправляючи молоді паростки прямісінько у свою салатницю. Уявіть, як це зручно. Щодня у вас під рукою найсвіжіша хрустка зелень для бутербродів, смузі або легкого салату. Це не тільки смачно і корисно, але й дає неймовірне відчуття самодостатності. Тому листова зелень – це безвідмовне і швидке джерело вітамінів на ваш стіл. А ми продовжуємо наш марафон простих овочів. На восьмій сходинці нашого рейтингу розташувався справжній рекордсмен, король швидкості та перша радість будь-якого дачника. Це, звичайно ж, редиска. Тільки вдумайтесь, від маленької насінинки до соковитого, хрусткого овоча у вашому салаті минає лише 3, максимум 4 тижні. Це просто неймовірно швидко. Поки ваші майбутні помідори та перці ще тільки набираються сил у вигляді крихітних паростків, ви вже будете хрумтіти першим урожаєм з власної грядки. Це потужний заряд мотивації та впевненості у своїх силах, особливо для новачка. Процес посадки елементарний, і впорається з ним навіть дитина.
Не потрібна ніяка розсада чи складні маніпуляції. Навесні, як тільки ґрунт стане м'яким, просто зробіть у грядці неглибоку канавку, розсипте в неї насіння і прикрийте тонким шаром пухкої землі. От і вся мудрість. Головний секрет смачної негіркої редиски – це регулярний полив. Ґрунт повинен бути постійно злегка вологим. Якщо редисці вистачатиме води, вона виросте соковитою, хрумкою та в міру гостренькою. А якщо про неї забути, вона може образитися і стати жорсткою. Тож редиска – це не просто овоч, це ваша перша городня перемога, швидка, смачна та беззаперечна. Справжня вітамінна ракета, яка запускає ваш дачний сезон. Що ж, ми наближаємося до середини нашого списку. На сьомому місці оселився овоч, який сміливо можна назвати справжнім генієм ефективності та практичності. Це знайомий усім з дитинства буряк. У чому ж її головний секрет для дачника-початківця? А в тому, що буряк дає вам подвійний урожай. Так, вам не почулося. Вирощуючи одну рослину, ви отримуєте одразу два абсолютно різні продукти. По-перше, це, звісно ж, самі соковиті, солодкі коренеплоди. Вони стануть основою для наваристого борщу, яскравого вінегрету або можуть бути просто запечені в духовці з травами. Це неймовірно смачно. А по-друге, і це найцікавіше, ви отримуєте надзвичайно корисне бадилля. Багато хто, не знаючи, її просто викидає. І дуже дарма. Молоде бурякове листя – це, по суті, готовий аналог шпинату чи мангольда. Його можна і потрібно використовувати в їжу, сміливо додавайте його в літні салати, зелені супи або просто злегка потушкуйте з часником. Це справжнє джерело вітамінів, яке дістається вам абсолютно безкоштовно, як приємний бонус. При цьому догляд за буряком гранично простий. Посадили навесні, один раз прорідили сходи, щоб дати коренеплодам місце для росту, і потім просто поливайте за потреби. Він не вимагає постійної уваги, досить стійкий до хвороб і спокійно чекає свого часу в землі. Тож буряк – це не лише смачно і корисно, а й дуже вигідно. Справжній овоч два в одному для вашого розумного городу. Рухаємося до середини нашого списку, і ось на шостій сходинці у нас розташувалися справжні кулінарні чарівники – запашні трави.
Кріп, петрушка, кінза, базилік – ці красені – справжні чемпіони невибагливості. Їх сміливо можна описати однією простою, але надзвичайно влучною фразою: «Посій і забудь». Це не перебільшення. Багато з них, одного разу оселившись на вашій ділянці, ростимуть з року в рік, розмножуючись самосівом, немов шляхетні бур'яни. Вам не потрібно креслити схеми, готувати розсаду чи вимірювати міліметри між рослинами. Просто візьміть пакетик насіння, наприклад, кропу, і щедрою рукою розсипте їх по будь-якому вільному клаптику землі. Можете навіть зробити це між грядками з іншими овочами. Вони не конфліктуватимуть, а навпаки, своїм яскравим ароматом можуть навіть відлякувати деяких шкідників. Але головна їхня перевага – це миттєве перетворення будь-якої страви. Уявіть, ви готуєте звичайну варену картоплю чи літній салат. І ось ви виходите на двір, зриваєте кілька гілочок свіжого запашного кропу чи петрушки. І ваша проста страва миттєво перетворюється на маленький кулінарний шедевр. Саме ці запашні дрібниці й створюють справжню дачну магію. Це той самий випадок, коли мінімум зусиль дарує максимум задоволення та смаку.
А ми піднімаємося у топ-5. І тут нас зустрічають два непомітних, але абсолютно незамінних герої будь-якого городу. Це цибуля і часник. Чому саме вони? Тому що це ваша запорука від невдач. Ці друзі прощають майже будь-які помилки і не вимагають до себе королівської уваги. Якщо ви забули їх вчасно полити чи прополоти, скоріш за все, вони навіть не образяться. Особливо гарний для новачків озимий часник. Це справжній городній лайфхак. Ви робите розумний хід, садите зубчики восени перед зимою, а навесні, поки всі тільки починають сіяти, ваші грядки вже будуть вкриті бадьорою зеленню. Вам залишиться лише спостерігати, як він росте, і зібрати врожай влітку. Майже ніякої роботи, а результат гарантований. Та є у них і таємна суперсила. Цибуля і часник – це найкращі охоронці для вашого саду. Їхній сильний аромат відлякує безліч шкідників, які можуть зазіхати на ваших ніжніших сусідів по грядці, наприклад, на моркву або полуницю. Посадивши їх поруч, ви створюєте невидимий щит, який працює цілодобово і без вихідних. Тож це не просто їжа, це два в одному: надійний врожай для вас і надійний захист для всього вашого городу.
Отже, ми за крок до п'єдесталу пошани. Четверте місце посідає рослина, яку сміливо можна назвати справжнім вертикальним садом. Це квасоля спаржева, особливо її кучеряві сорти. Чому ж вона така чудова? Вона вирішує головну проблему маленьких ділянок – брак місця. Замість того, щоб розповзатися по землі, квасоля росте вгору. Просто дайте їй за що зачепитися – сітку, паркан або курінь з гілок. І вона створить живу зелену стіну, яка не тільки годуватиме, а й прикрашатиме вашу дачу. Це справжній чемпіон за врожайністю. Її головний принцип – що більше збираєш, то більше росте. Ви зриваєте молоді стручки, а рослина тут же формує нові. Цей зелений конвеєр працюватиме на вас усе літо, забезпечуючи свіжим продуктом для вечер і заморозки на зиму. А догляд? Він практично не потрібен. Посадили насінину в землю, поливаєте в посуху, от і все. Квасоля сама попіклується про себе і навіть поліпшить ґрунт для майбутніх посадок. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче отримати максимум врожаю з мінімальної площі та з мінімальними зусиллями. Ми входимо до трійки лідерів. Бронзову медаль і почесне третє місце у нашому списку здобуває хрусткий, соковитий і всіма улюблений огірок. Так, можливо, ви чули, що огірки можуть бути примхливими, але насправді всі їхні примхи зводяться до одного простого і зрозумілого слова – вода. Огірки – це справжні водохлеби. Якщо ви забезпечите їм регулярний і рясний полив, особливо у спекотну погоду, вони віддячать вам з неймовірною щедрістю. Лише уявіть, всього один-два правильно политі кущі здатні буквально завалити огірками всю родину на ціле літо. Це не перебільшення. Ви додаватимете їх до салатів, їстимете просто так, солитимете, маринуватимете і роздаватимете сусідам. Але є один важливий секрет, який перетворює хороший урожай на практично нескінченний. Огірки потрібно збирати постійно. Щойно плід досягне потрібного розміру, зривайте його, не чекайте, поки він перетвориться на гіганта. Для рослини це сигнал. Ага, моя місія зі створення насіння виконана, можна розслабитися. А коли ви зриваєте плоди, ви нібито обманюєте її, змушуючи думати: так, потрібно терміново виробити нові. Це неймовірно щедра рослина, яка з вдячністю відгукується на найпростішу турботу, і немає нічого смачнішого за свіжий огірочок, щойно зірваного з власної грядки. Срібна медаль і заслужене друге місце нашого рейтингу дістаються картоплі.
Можливо, ви зараз здивуєтесь. Картопля – це ж цілі поля, трактори та важка праця, подумаєте ви. Але давайте відкинемо ці стереотипи. Вирощування картоплі на своїй невеликій дачній грядці – це насправді захопливий і, що найголовніше, дуже простий процес. Тут вам не потрібна ювелірна точність, як з дрібним насінням. Ви просто берете бульбу, можна навіть пророщену, і закопуєте її в землю. Все. Основна робота зроблена. Догляд за картоплею зводиться всього до кількох ключових дій. Перше – це прополювання, щоб бур'яни не відбирали в неї сил. І друге, найважливіше і навіть медитативне заняття – підгортання. Коли кущі підростуть, ви просто нагортаєте на них землю з боків. Це допомагає формуватися новим бульбам і захищає їх від сонячного світла. Але найчарівніший момент настає восени. Викопування власного врожаю – це справжній квест, пошук скарбів. Ви встромляєте вила в землю, перевертаєте грудку, і ось вони, чисті, міцні картоплини. Це ні з чим не зрівнянне почуття. Ви не просто виростили їжу, ви забезпечили себе другим хлібом на довгий час. Це надійність, простота і гарантований, вагомий результат, що додає сил та впевненості будь-якому дачнику. І ось він, наш чемпіон. Золота медаль і титул найпростішого овоча для дачі беззаперечно дістається кабачку. Якщо ви прагнете 100% гарантії врожаю, просто посадіть кабачок. Це не рослина, це справжнісінька машина з виробництва їжі, якій для роботи потрібно лише одне – щоб ви не заважали їй рости. Серйозно. Посадіть одну насінину в землю, час від часу поливайте, і можете вважати, що вашу місію виконано. Він росте з неймовірною швидкістю, він не хворіє і йому абсолютно байдуже, чи ви досвідчений садівник, чи тримаєте лопату в руках вперше в житті. Він просто ростиме і даватиме плоди. Але ця феноменальна простота має і зворотний, дуже кумедний бік. Головний виклик, пов'язаний з кабачком, це не виростити його. Головний виклик – це пережити його врожай. Спочатку ви радієте першому акуратному плоду, потім робите оладки, через тиждень – кабачкову ікру, а ще через тиждень ви починаєте ставити собі головне дачне питання – куди дівати ці кабачки?
Ви почнете роздавати їх усім, кого знаєте, і навіть тим, кого не знаєте. Тож кабачок – це ваш квиток у світ великого врожаю. Тільки будьте готові, ви хотіли гарантій, ви їх отримаєте. І навіть набагато більше, ніж просили. І ось він, наш чемпіон. Перше місце і звання найпростішого овоча для дачі отримує кабачок або його близький родич цукіні. Ця рослина – справжній монстр продуктивності, йому потрібне лише сонце, вода та трохи місця. Він росте так швидко і плодоносить так рясно, що ви забудете про невдачі. Але ось тут і криється головний поворот. Справжня проблема з кабачком – не виростити його, а придумати, що робити з нескінченним урожаєм. Спершу ви радієте першому плоду, потім робите оладки, потім кабачкову ікру, потім починаєте гуглити 101 рецепт з кабачків. Апогеєм стає момент, коли ви намагаєтеся непомітно залишити пакет з кабачками на порозі у сусідів. Тож його простота у вирощуванні – це одночасно і благословення, і веселе прокляття. Отже, ось вони, 10 овочів, які зроблять ваш городній досвід легким і приємним. Почати з них означає гарантувати собі врожай і отримати задоволення від процесу. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Який овоч ви вважаєте найпростішим для вирощування на дачі? Або, можливо, у вас є своя кумедна історія про битву з урожаєм кабачків. Поділіться своїм досвідом у коментарях.